Цю творчо-пізнавальну поїздку організували керівники відділів освіти багатьох районів області. Вони побачили пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку, який встановлено в Червоноармійську в дві тисячі чотирнадцятому році. Відвідали музей і картинну галерею місцевих художників, після чого завітали в село Ясну Поляну, де знаходиться унікальна Вацлавпільська гімназія. В ній на найвищому рівні викладається учням образотворче мистецтво. Члени делегації побачили роботи, які створюють учні разом зі своїм педагогом, заслуженим учителем України. Делегація освітян також подарувала гімназистам картину.
Сьогодні в одному з найкращих навчальних закладів нашої Житомирської області і, зрозуміло, в найкращому Червоноармійському районі. В знак поваги ми хочемо від нашої делегації подарувати на пам'ять ось таку картину.
Вацлавпільська гімназія свого часу виграла пілотний проект і знаходиться сьогодні в сотні кращих навчальних закладів України.
Співпраця учнів, вчителів і батьків дозволяє утримувати такий заклад і робити його найкращим не тільки в районі, в області, і в Україні. Особливістю є те, що починаючи з дві тисячі восьмого року ми учасники різних конкурсів, і перший конкурс, який ми виграли, було сто кращих шкіл України. В дві тисячі дев'ятому році друге місце в конкурсі на кращу модель сучасної сільської школи.
В Очеретянській школі члени делегації відвідали унікальний музей, де представлені декоративно-прикладні роботи українських майстрів з давніх часів. Тут і вишиванки, і прялки, різноманітні витвори з дерева, металу, ікони, писанки.
В Очеретинській школі перших-других ступенів один із кращих музеїв області, складається з п'яти кімнат. Це заслуга, велика заслуга вчителя історії, він же заслужений вчитель України. Тут виховав цілу плеяду екскурсоводів, тисячі екземплярів цих. Я думаю, що це гордість і району, і області, що в нас є такі люди, є у нас такі музеї, тільки залишається примножити його славу.
Освітяни також відвідали Червоноармійську школу, в якій є усі умови для занять спортом дітям у двох залах. В майбутніх планах організаторів ознайомлення з унікальними навчальними закладами в інших районах області.